Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні хочу з вами поговорити про отакі от дві фляги. Але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам каналу, хочу подякувати за підтримку. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадую, що на моєму каналі працює підтримка мене монетою, можете підтримати, і це буде мотивувати мене скорше випускати якісь нові відео. Загалом, сьогодні хочу проговорити про отаку от флягу. Фляга Osprey, фляга m58. Це стандартна британська фляга в стандартному британському подсумці, в стандартним британським підкотельником. Ну, він вдягається тако зверху на флягу. Тако то все виглядає. Фляга у мене 2016 року, підкотельник у мене 1986 року. Десь тут буду намагатися вставляти фотографії, макрозйомку. Мені британська фляга подобається більше через те, що американська фляга має менше горлишко, скажімо так, і з британською флягою, ну, якось вона трошки, наче як більша, трошки наче як ну, менше прогинається. Так, в мене не оригінальна американська фляга, в мене фляга від фірми Miltec. Ну, мені ця фляга більше подобається. Жартувати про оригінали, не оригінали сьогодні не маю ні сили, ні наснаги. Вже реально дістало. Для тих, хто хоче отримати інформацію, отримують інформацію. Ті, хто хоче мірятися брендами, я просто буду далі відправляти в банк. Зверху в мене знаходиться на цій флязі, ну, як на стандартній флязі, така от штука, яка закриває отвір, через який можна вживати воду через протигаз. Я, на жаль, маю обрізаний цей шланг на протигазі, я його сьогодні вирішив не брати. Британці радять наматувати сюди на кріплення, я десь тут вставлю, як виглядають ці кріплення, намотувати скотч. Тоді кріплення не злизуються і наш підкотельник не злітає. Підкотельник у ній пластиковий. Ви мені писали під минулим відео, що є ще залізний підкотельник, але залізний підкотельник для цієї фляги випускається сторонніми фірмами, фірма BCB. Я десь тут вставлю, як виглядає цей кухонний набір. І там в тому кухонному наборі ще є пічка, пічка аналог Esbit і Ну, я не знаю, чи є мені сенс то все купувати. Я собі вирішив, що, напевно, я ту флягу зроблю з таким маленьким українським підкотельником. В меншу частину ця фляга встає, як можете бачити. І от таким от чином я собі зроблю її на повсякденне носіння. А цей великий підкотельник просто, певно, відправлю додому. Буду використовувати цю флягу от таким от чином. Зараз спробуємо. Маю ще такий утилітарний підсумок. Маю тут есбіт. Таким от чином то все виглядає. Маю сухе пальне. Можемо використовувати цей же наш підкотельник. Можемо використовувати, я сьогодні хочу спробувати закип'ятити воду в своєму сталевому підкотельнику. Подивимось, що то як буде. Покажу, як я то роблю. Отакий маю сталевий підкотельник до американської фляжки. Загалом, чому мені подобається більше британська фляга? Саме через те, що в неї більш широке горло.
Саме через то вона мені трошки зручніша, саме через те, що в неї, ну, трошки інша форма, яка ну, більш мені пасує на спорядження, саме через те, що в неї такий утилітарний підсумок, який можна використовувати, викинувши флягу, лишивши там, наприклад, ну, на базі, скажімо так, десь на привалі. І ми можемо великий підсумок, універсальний, утилітарний, використовувати як саме універсальний утилітарний підсумок для будь-яких наших речей, можливо, для якоїсь там нашої амуніції, спорядження. І можемо використовувати саме таким чином наш цей підсумок. Для того, щоб вода трішки скорше закипіла, накриємо її якимось предметом. Так воно в польових умовах відбувається. Ну, ця фляга пройшла зі мною бойові дії. Нічого поганого про неї сказати не можу. Пошарпана, нічого не лопнуло, нічого ніде не тече, все гаразд. Ну, такий стратегічний запас води на будь-яку пору року, на будь-яку пору доби. От в такій флязі дуже зручно. Ця фляга, вона, можливо, трошки тяжкіша, але, знову ж таки, зручніше мити, зручніше особисто мені з неї зручніше пити. Особисто мені вона просто більше подобається. Про кухонну систему сказав. Кухонна система, додатковий підстаканник. До цієї фляги купуються окремо, так як я й говорив в тому відео в своєму. Можливо, це от звичайний підстаканник від української фляги. Алюмінієвий, можливо, я буду його використовувати в своїх наступних бойових і навчально-бойових виходах. Ну, дві таблетки сухого спирту і вже маємо майже закипівшу водичку. Для повного розуміння маємо отаке непорозуміння армії ворога. Я його теж окремо пофотографую, щоб закипятити півлітри води. От з такого от розігрівача нам потрібно, ну, реально оці всі три пігулки цього сухого спирту теж маю. Теж має місце, іноді ношу, але. Надаю перевагу Есбіту. Також маю таку куксу. Трохи її промиємо.
Нічого не важить, нічого не варта, але в польових умовах надзвичайно додає комфорту для просто того, щоб зігрітися, випити кави, випити чаю. От така от звичайна вілдівська кружка. Маю таку ложку. Теж нічого не важить, поміщається в нашу чашку, носиться в кишені спорядження. Зараз трошки почекаємо, водичка закипить і будемо пити каву. Ось таким от чином виглядають наші фляги. Виглядають фляги поряд. Дата випуску цієї фляги, дата випуску нашого підкотельника. Ну, тут просто така от фляга. Чехол до цієї фляги і утилітарний чехол до нашої фляги з Британії, куди можна реально розмістити все, що завгодно. Зараз чекаємо, поки закипить наша водичка. Таким от чином горить сухий спирт, кукса, ложка. Просто для того, щоб трошки скорше закипіла вода, встановив зверху цей підкотельник від української фляги. І так трошки скорше воно має би закипіти. Є окремі, є спеціальна кришечка, така для цього підкотельника, є спеціальна кришечка для британської фляги, вірніше для британського підкотельника. Тоді теплоефективність закипання набагато скорше. Загалом, на минулому відео, на жаль, мікрофон наказав довго жити і не записав відео, тому сьогодні грію вже на пічці. Вона гріє скорше. Що хотів сказати. Таким дослідницьким шляхом було вияснено, що металева з нержавійки чашка, в неї теплопровідність менша, ніж в алюмінію. Тобто навіть якщо ми алюмінієвим котілком накриваємо зверху, теплопровідність алюмінія дуже сильно велика, вона дуже сильно обпікає руки. Ну і враховуючи те, що алюміній псує наше здоров'я, то я, напевно, зроблю з алюмінію і з оцієї от фляги спорядження на короткі рейди, на такі, ну, там, до тижня вихід, наприклад, то це буде ця фляга і ця маленька алюмінієва чашка, коли треба скоро, коли треба небагато, коли треба швидко. А з великої із цієї от фляги зроблю ну, таке спорядження на більш серйозні рейди. У мене буває таке, що я взагалі ношу лише один підкотельник. Вода має місце і в бутилках, вода має місце в пет-пляшках, вода має місце в гідраторі. Тому от беремо один підкотельник, беремо пічку з газовим балоном, і того нам вистачає, ну, на такі на довгі, на якісь рейди. Мене там питали за Грандвей, працює, як бачите, є на кишені, все нормально. Єдине, що замінив оцю стяжку на більш маленьку. Теж постараюся в короткому відео показати, але то вже буде ближче до огляду, то вже буде на той час, коли я буду пояснювати за цей Грандвей. Не залишаємо за собою слідів. Бережіть природу, піклуйтеся про природу, піклуйтеся про себе і про своїх побратимів, не залишайте за собою сміття, щоб ворог не знав, що ви тут були. Загалом маємо каву, маємо куксу, ніж на тренчику. Не знаю, чи вам буде видно, що пара вже йде. Це спорядження, цей підкотельник, він більше підходить для людей, які ну, працюють, скажімо так, в складі підрозділу. Да, до речі, хотів вам нагадати, щоб ви так не робили зі своїми крутими ножами, особливо з ножами зі сталі, яка має досить велику відпускну спроможність, так, відпускну таку характеристику, сталь, яка калиться повітрям, тому що від повітря на сталях, які каляться повітрям, вони відпускаються, навіть при завантаженні в окроп вони відпускаються і буде біда з ріжучою крайкою. Там більшість говорить про те, що з усіма ножами так не можна робити. Ну, але по факту з 440 C так можна робити, нічого з нею не буде, бо вона закалюється трошки, трошки інакше, ніж ваші модні круті сталі.
Переходимо пити каву і будемо резюмувати сьогоднішнє наше відео. Отже, давайте підведемо підсумки. Британська фляга з таким утилітарним підсумком мені подобається більше. Через що? Через універсальність підсумку, через алюміній я буду намагатися використовувати рідко, але от в такому от плані, цей підсумок може стати універсальним. Тобто ми можемо звідси викинути флягу і сюди завантажити наш БК, сюди завантажити наші магазини, сюди можемо завантажувати те спорядження, яке нам потрібно. Якщо це короткі рейди, якщо це не дуже якась серйозна така робота, або робота серйозна, але на короткий час, то ми можемо навіть лишити флягу на базі, взяти просто підкотельник, взяти сюди в цей же підсумок, наприклад, таку пічку або пічку Esbit. Esbit взагалі манюнечка, я її сфотографую теж в макрозйомці, покажу, як вона працює. Ну, тобто взяти пічку Esbit, взяти сухе пальне і на тому от можна використовувати, на тому можна гратися. Ще на старих підсумках була от така защіпка на підсумці. Я знаю, багатьом вона не дуже подобається. Я, як прихильник британського спорядження, я скоріше за все до неї звик. Цей підкотельник дуже зручний, коли нам просто треба вживати їжу, тобто їжа поставляється централізовано, централізовано вона розігрівається, централізовано то все видається, тобто підкотельник має місце, але з деякими оговорками. В польових умовах, ну, мені особисто він буде заважати. Щодо цієї фляги, кріплення Еліс, не Моллі. Не знаю, мені Еліс трошки більше. Так от, кріплення Еліс мені подобається трошки більше. От така фляга. Пройшла зі мною наступаючі операції, пройшла зі мною рейди, аварійний запас води на будь-які випадки життя, на будь-яку погоду, навіть коли мінус, нічого не сталося, нічого не лопнуло. Загалом має місце бути. Випускається купою сторонніх фірм, окрім того, що випускається Мілтек, випускається там зараз і МТАК, і Китай, і не Китай, і Америка, і навіть схожа фляга поставляється в армію Нідерландів.
Мені не подобається, що в неї маленьке горло. Тобто через маленьке горло досить тяжко цю флягу відмити, особливо коли ви набираєте неякісну воду, особливо коли ця вода декілька днів у вас в флягі знаходиться. Мені то трошки, трошки не подобається. Мені більше сподобалася британська фляга. Мені вона пасує в спорядження, мені вона пасує, ну, по багатьох чинниках, але в цій флязі є от такий от підкотельник. І це досить круто. Так, з мінусів цього підкотельника це те, що він довше прогрівається. З мінусів цього підкотельника, що він тяжче за оригінальний алюмінієвий, який був у цій флязі, але з плюсів, тобто не нагріваються дуже сильно ручки. Маємо більший об'єм, маємо об'єм майже 700 мл. Тобто, коли ви працюєте в підрозділі, коли ви працюєте в групі, коли ви працюєте, де людей, скажімо так, більше двох, то оця от штука, вона дозволяє вам більш гибко так оперувати своїм спорядженням. Тобто така от велика кружка, вона дозволяє вам працювати, ну, з більшою кількістю людей. На більшій кількості людей можете нагріти води, тобто більшість кількість людей зможе прийняти їжу. Я навіть в такій флязі, вірніше в такому підкотельнику, коли лежав в госпіталі, то я сюди набирав, ну, їжу, скажімо так, коли централізована кухня, тобі сюди насипали перше, в якусь, ну, отаку от штуку насипали, або в велику вілдівську кружку насипали друге, і в отаку маленьку вілдівську кружку ви просто берете собі напой. Загалом такі мої висновки, таке в мене спорядження. На сьогодні маю аналог американської фляги, хоча вона мені більш нагадує не американську, а все-таки голландську флягу, особливо з цим залізним підкотельником, теж, до речі, від МФХ або Мілтек. І маю от таку от флягу британської армії в такому універсальному утилітарному підсумці. Це досить круто, що цей підсумок не є суто під флягу, тобто ми можемо, забравши з цього підсумка, забравши нашу флягу, ми можемо використовувати її під будь-яке інше спорядження, під будь-які наші предмети, які нам потрібно. Тобто ми можемо, ну, в таких тактичних умовах, так, лишити флягу, я не знаю, там закопати, забрати її, лишити на базі і не знімаючи з себе спорядження, там, не міняючи ці, так як на цій флязі нам доведеться знімати і перевішувати підсумок, тобто зняти цей і отримати якийсь інший, то з цією флягою ми можемо просто внутрянку дістати і ну, отримаємо утилітарний підсумок. Як я вже й казав в минулих відео, фляга поставляється в армію з таким підкотельником і сама фляга. Сторонні всі предмети, так як мені писали, поставляє фірма BCB, тобто окрема залізна кружка, окремі якісь ну, такі плюшки, так, ця Cooking System, вона докупляється солдатами окремо. Тобто в армії не видають, в Британії не видають залізний підкотельник. Ти мусиш його купити собі сам окремо. В цьому, в принципі, плюс цієї. Так, в цьому, в принципі, плюс цієї фляги через те, що ви отримуєте флягу з підкотельником. Але я не знаю, можливо, в мене ця фляга просто перекочує в цей підсумок. Єдине, що мені не подобається, це горло, таке невеличке горло, яке не дозволяє нормально промивати флягу. І якщо ви користуєтесь не дуже якісною водою, то вода застоюється і дуже тяжко ну, потім відмити звідси нашу воду, наш запах. Я користуюся пічками, знову ж таки, такою пічкою, пічкою Esbit з сухим пальним. Я користуюся іноді навіть таганками ворога, коли потрібна мінімальна вага і мінімальне спорядження. Я користуюся, від себе можу рекомендувати вілдівську кружку, досить крута, нічого не важить, дорого не коштує, але комфорту додає просто нереально. Такий в мене зараз на даний момент мого розвитку мій кухонний набір, набір, з яким я виконую задачі, бойові задачі, навчально-бойові задачі. І ну, такі мої висновки по моєму спорядженню. Це те, що реально можу від себе рекомендувати. Таке в мене сьогодні відео. Досить тяжке, досить сумбурне, досить довго воно знімається. Знову ж таки, мікрофон там пару хвилин тому наказав довго жити. Але маємо то, що маємо. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.